Андрій Іванович, хочу подякувати вам, ті десять місяців довели, що ви в діалозі з Верховною Радою, з профільним комітетом. І сьогодні, коли ми розглядали вашу кандидатуру зранку, у нас була дійсно така плідна дискусія. І, звичайно, що я сьогодні говорив на це на комітеті, що не може зовнішня політика триматися на нон-стопі Президента і вашій особистій, ми бачимо всі зусилля. І, звичайно, що і та нова структура, про яку ви зараз згадували, хотілося, щоб вона дійсно стала ефективною. І головний виклик сьогоднішній – це виклик війни для нашої дипломатії, для всієї країни, і вона давала ці відповіді, нова структура. І на наступному тижні буде щорічна нарада послів, яку скликає Президент спільно з вами. Питання моє полягає в тому, які основні пріоритети ви будете ставити перед керівниками наших посольств по всьому світу на найближчий рік в тих геополітичних реаліях, які на сьогоднішній день є, для того, щоб посилювати позицію України? Дякую.
Звичайно, що найголовніший наш стратегічний пріоритет – це досягнення справедливого, всеосяжного, стійкого миру. І всі посли, всі закордонні установи будуть зобов'язані максимально активізувати зусилля для наближення справедливого миру для України. Тобто це така стержневий пріоритет, довкола який буде об'єднувати всі зусилля дипломатичної служби на зовнішній арені. Наступне, безумовно, Європейський Союз, відкриття кластерів. Далі оборонна підтримка України, оборонні пакети, подальша консолідація міжнародної допомоги. Безумовно, це підтримка на макроекономічному рівні, довготривала макроекономічна підтримка стійкості України, особливо напередодні зими. Захист прав та інтересів громадян України – це також ключовий пріоритет зовнішньополітичної діяльності. І одночасно будемо
Дякую, Андрій Іванович.